Посварилися, розійшлися, що буде далі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що ж буде далі між вами? Розклад тільки для тих, хто, в кого був конфлікт і зараз ви не спілкуєтеся. Так, подивимося, по якій причині був конфлікт. Зараз ви дуже сильно зла на свого партнера. По-перше, між вами відстань дуже далека. Це або інше місто, або навіть інша країна. Раніше складали плани на майбутнє, а зараз, а зараз ви помітили, що ваш партнер почав звертати увагу на інших чоловіків. Це спілкування. Дуже часто сидить в соцмережах, практично весь час, і ви його запідозрили у такому, в обмані запідозрили. Спілкування дійсно було. Так, а що ж буде далі? Чи буде примирення, чи це вже взагалі поставлена крапка? Зараз закрилися, не спілкуєтеся, партнер продовжує спілкуватися з іншими жінками. Це, напевне, крапка. Ну, ви не будете пробачати такого спілкування, навіть спілкування. Це для вас це і є зрада, і пробачати ви такого не будете. Для себе прийняла рішення, приймати його в своє життя ви не будете. Будете жити далі, приділяти увагу собі. А партнер ненадійний, взагалі ненадійний. А вам переживати не треба. Не треба жити в обмані, не треба приймати обманщика назад у своє життя. Тим більше, що ви будете стояти на виборі, і в майбутньому у вас буде інший чоловік. І повірте мені, з іншим чоловіком ви будете щасливою.